Мабуть, в цьому бліндажі жив генерал. Тому що така знахідка могла бути лише в генерала. Послухайте цю чарівну мелодію. Сигнал 86, досить глибокий, досить широкий і схожий на такий пряжний сигнал. Здається, в цьому лісі, ось на цих позиціях, прокляття підков розвіялося. У мене гарний пряжний сигнал, і я копаю і бачу ось тут таку річ. Ось, не знаю, чи це бляха. Ось бачите, сфокусувалося. Ось це зеленесеньке. Чи пряга. Ну, зараз онлайн будемо розкопувати. Акуратно. Акуратно. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого чудового лісу. Сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни. І минулого разу я тут знайшов дуже-дуже гарну знахідку. Самі можете переконатись, подивившись це відео. Ну і сьогодні буду намагатися щось цікаве знайти. А тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Ранковий ліс чудовий. Погляньте, граби, буки. Краса. Ну і вже чую, що в лісі є грибники. Можливо, і грибів назбираємо трішки. Перша знахідка у бліндажі – це ось таке залізяче набивки на чоботи. Ряшні. Ось так. Перша світова війна, звісно. Сигнальчик такий собі, але копаю, тому що тут трапляються цікаві артефакти. Хтось собі залишив, ну, ряшний солдат на брустурі бліндажа, можливо, хотів замінити на нові, але не вдалося йому це зробити. І на брустурі ось такого гарнесенького бліндажа. Ще один залізний сигнал, але цього разу приємний залізний сигнал. Що ви бачите? Так, це у нас що? Кирка-сокирка. Комплектна. Австро-Угорщина, трофейщина, тому що позиції тут Ріа Російської імперської армії, але австро-угорська кирка-сокирка – це бажаний артефакт. І погляньте, тут ряшники її ще дротиком чи цвяхом збивали. Тобто вуха є, а ось болта кріплення вже немає. Мабуть, руків'я зламалося і вони щось переробляли. Але кирка-сокирка комплектна, гарнесенька на реставрацію. Все, можна мене привітати. Гарна і бажана знахідка на позиціях. Ну що ж, тут багато трофейщини. Скажу вам так, розпаковки не буде, тому що я акуратно, акуратно викопував, бо сигнал вже був такий, що мені потрібно.
Погляньте, ось ця ямка. А десь на цьому зображенні є щось цікаве. Бачите його? Я думаю, вже помітили. Ось. Що це таке? Це пряга. Австро-Угорщина 100%, не рія. Трішечки погнута. Але не я її, бачите, вона ще в землі. Дивимось. Австріяк. Комплектний. Трішки погнута, але це все рівняється. Є зачеп, є вилочка пряги. Ось. Вирівняється, буде чудова пряга. Зараз, друзі, почищу і вам покажу. Ну що, ось такий початок. Бачите, минулого разу я гарнесеньку ряшну прягу знайшов, а цього разу вже австро-угорську. І перед тим знайшов сокирку австро-угорську. Ось такі тут бувають трофейні знахідки. До речі, колись тут були гарні знахідки, теж багато трофейних. Зі мною камрад десь ходить, але він сказав, що тут нічого немає і десь ген-ген побіг. А я сказав, що тут пряги ще 100% є. І ось бачите, вони є. Ну що ж, трішечки я протер її, і як бачите, є австро-угорський орлик. Пряга трішки затерта, видно. Ну, не супер-пупер, але вона є, друзі. І цілесенька, комплектна. Потрібно шукати, можливо, і капена тут знайду, але важко капена знайти, тому що тут тисячі гільз, напевно, що від Мосіна. Багато-багато кольорових сигналів, які всі викопати просто нереально. А щоб капена знайти, потрібно добряче накопатися. Тому варіант дуже тут рідкісний, але думаю, що пряги ще будуть за сьогодні. Я це відчуваю. Сподіваюся, що будуть. Можливо, тут в таборі був полонений австріяк, або просто солдати Рія з мерців це все познімали. Дивіться, що я знайшов. Ось, що це таке? Це багнет до гвинтівки М95, Австро-Угорщина, Перша світова. Я спершу подумав, що руків'я бакелітове, але ні. Це так дерево збереглося в цій глині. Ну, чесно вам скажу, стан такий собі, враховуючи, що М95 це досить такий тонкий багнет. Але є артефакт, можливо, руків'я підійде на реставрацію, або кнопка. Ну, лезо, думаю, все. Тут вже труп. Ось, погляньте, ось тут вже Так розсипається воно, тому що це найтонший, мабуть, багнет, тонший за ерзаци. Але сам факт, знахідки за знахідкою. Давненько я вже так не шукав, уявляєте, лише зайшов на табір, хоча всяке може бути. Спершу в тебе знахідка за знахідкою, а потім цілий день що? Та абсолютно нічого. Але будемо сподіватися. Ну, мені вже подобається такий темп. Якщо вам подобається, то, звісно, лайк і коментуйте. І, друзі, не забувайте підписуватись на канал, тому що переглядів багато, дивиться багато людей, але чомусь не підписуються. Підписуйтесь на канал, хочу, щоб в нас вже було 100 тисяч підписників. Це дуже класно буде, якщо українського каналу по пошуку буде 100 тисяч підписників. Щось останнім часом мені підкови не до успіху. Не знаю, показую вам підкови і зразу ж нічого не знаходжу. Але вже трішечки нашукав і сподіваюся, що ця смуга невезіння якраз мені пройшла геть повз мене, і я буду ще щось сьогодні знаходити. Також подивимося, що камрад знайде, наскільки йому терпіння вистачить для цього пошуку. До речі, підкова не ряшна, а здається, по німцях така велика. Або по австріяках. Ну, це лише на перший погляд, тому що клейм і підпису на ній, звісно ж, немає. Ну що ж, продовжую шукати. До речі, сьогодні білих грибів поки що я ще не знайшов, але я особливо так не дивлюся за білими грибами, тому що вже дуже багато тих грибів <laughs> нашукав. Ось, нехай інші ще знаходять. Послухайте цю чарівну мелодію. Сигнал 86, досить глибокий, досить широкий і схожий на такий пряжний сигнал. Я онлайн тут не покопаю, тому що наді мною купа корчів, які я притримую. Доведеться мені так копати і подивимося, що це був за сигнал цікавий. Ну, дуже схожий на прягу. Можливо, пощастить. Подивимось. Що ж, викопав я цей сигнал і що вам скажу? Не такий я щасливець. Ось погляньте. Шматок латуні, 100 грам латуні, це фрагмент дистанційної трубки. Австро-Угорщина, здається, чи німці. Це вже не важливо, але це не пряга. А я думав, що можливо і пряга. Але все ще попереду. Тут ще ходити і ходити в цих чагарниках. Гарний був сигнал і трапилась ось така пряжечка. Не пряга, а пряжечка. Ще зі шкірою, здається, так.
Ну, це пряжечка порія. Можливо, від конини. Або щось в цьому дусі. Ось. Язичок залізний і шкіра. Ось такий артефакт. Знаходив часто такі пряжечки, але в цей час і це гарний сигнал і непогана знахідка. Здається, в цьому лісі, ось на цих позиціях, прокляття підков розвіялося. Для мене був несподіваний сигнал, і, здається, я влучив по ній. Але зразу кинув і не дивився. Навіть не знаю, чи це піхота, чи це щось інше. Ну, але пряга 100%. Дивимось. Ось тут влучив. Ціленька. Але не сильно, бачите, легесенько. Дивимося, піхота чи ні. Піхота, мабуть. А що ще може бути? На сокирах. Інженер. Погляньте. Минулого разу інженера знайшов і цього разу інженера знайшов. Та це таке щастя, капець. Оце пряги, це ж рідкісні пряги. Порія. Я ніколи їх не знаходив, а тут дві підряд. Тут інженерні війська були, саперні. А зараз почищу і вам покажу. Це капець. Це просто капець. Лайк. За такі знахідки лайк. Давно я вже таких гарних пряг не знаходив. Тобто декілька днів тому. Ну що ж, погляньте, пряга в гарному стані. Ось маленька подряпинка, це я її, деформована не мною. Бачите, тут колись був ліс, різали ліс, можливо, трактори її і трішечки погнули. Ну, але стан гарненький, мені здається, краще, ніж я знаходив минулого разу. Але тип орла, здається, схожий чи ні? А може й ні, сокири там, здається, довші, тому що є різні типи. Ось, погляньте, краса. І головне, вони дзвенять не так, як звичайні ряшні латунні пряги, тому що ця пряга біла, це мельхіорова пряга. І сигнал тут не сильно потужний, 82-83 на другому деосі. При тому, що звичайні пряги, мабуть, 90-92, ось такий сигнал, це ряшні пряги. Скажімо, Австрія це десь 86-88. Це дуже низький сигнал, враховуючи, що пряга досить груба. Ну що ж, я вже задоволений і цікаво, чи знайду я сьогодні третю прягу. Подивимось. Копав фрагмент такого снаряду, потужний був сигнал. Ось.
І почув під лопатою скло. Думаю, ого, порія скло. І ось, на жаль, викопав фрагмент битої фляги ряшної. Здається, вона. Ось таке грубе скло і побита. Ну, інакше б її не викинули. Хоча, в принципі, могли і викинути. Чи не ряшна фляга? Хто що скаже? Та, здається, ряшна. Вже давно їх в руках не тримав, тому важко так сказати. Інше, на думку, просто не спадає. Ну, але пишіть свої варіанти у коментарях, звісно. Мабуть, в цьому бліндажі жив генерал. Тому що така знахідка могла бути лише в генерала в російській армії. Погляньте. Ложка. Уявіть, вона з металу заводська. Тому що в ряшників зазвичай були дерев'яні ложки, або вони виливали його зі свинцю, плавили кулі і виливали собі ложки. А тут справжня ложка. Мабуть, генеральська. Це 100%, тому що знахідка дефіцитна на ряжних позиціях. Ложка. Уявіть собі. Фу. Тепер він міг собі хлібати, як там, щі, чи як <laughs> вони в них там такі помиї називаються. <laughs> Знову пара набивок. Не одна, не дві, не 10, а пара. Це вже третя пара в бліндажі. Ось тут на виході з бліндажа, або виході з цього бліндажа, або виході з цього бліндажа. Мабуть, солдати собі ось так їх, не знаю, міняли чи що. Ну, не видно, що вони зношені. А просто хотіли, можливо, замінити і ложили, і забували про них. Ось така тенденція. Якщо вони так просто забували набивки, то звідси вони йшли поспіхом. Я так думаю. Я фрагменти годинника кишенькового знаходив по цілому табору в різних його частинах. Не знаю, чи це був один розібраний годинник і його розкидали, чи їх було тут багато. Ось, бачите, ще один фрагмент годинника, можливо, це та частина, яка фіксувала скло або механізм, не знаю. Але 100% від годинника. Тут ще насічки є такі. Ну, ось такий фрагмент. А годинника немає. Був би цілий, срібний, золотий. Це було б приємно. Поверхневий сигнал я навіть не копав, взяв ножа, трішечки розгорнув. І що ми бачимо?
Це зачеп до австро-угорської пряги. До речі, метрів 50 від того місця, де я знайшов прягу. Можливо, тут ще одна австро-угорська пряга. Хоча, хто його знає, можливо, саме в цьому бліндажі жив ряшник, який забрав ременя, полотно з цієї пряги і її там викинув, а приніс полотно сюди, розрізав і викинув ще й зачеп. І перешив, можливо, на свою прягу. Хто його знає. Ну, шкіра в цей час була дефіцитна. Ось, друзі, така сокира трапилась мені біля бліндажа. Мабуть, ряшна, але не класична сокира Рія. І ціла чи ні, бо щось дуже вона така ціла, здається. Ну, ось така сокира. Думаю, ряшник, але такий простий. А, бачите, яка вона? Це не совкова сокира. На реставрацію. Так, до речі, я знаходив таку по Австрії сокиру, схожу. З такою геометрією. О, і з таким обухом широким. Цікаво, цікаво, може теж трофейна. Австрійська чи німецька. Ну, добре, що сокира є. А це вже класична саперна сокира Рія, мала була. І, як бачите, на жаль, вона з втратами. Як я вже й казав, що це потес, нею не рубали, але солдати, мабуть, рубали, ще й били, і вона тріскала. Ось так. Класика жанру. Гарна сокира, але лише на реставрацію. До речі, забираю на реставрацію, тому що інколи знаходжу самі леза ось так. І можна зробити такий собі музейний експонат. Не знаю, чи вареною сокирою можна буде щось ще рубати, але на поличку, я гадаю, непогано. Помітно, що тут були саперні інженерні війська, тому що, погляньте, сокира за сокирою, це вже лезо від великої саперної сокири Рія. Ось така річ. На жаль, сокира теж зламана, але лезо гарнесеньке. І в мене є обухи від великих саперних сокир ряшних. Тому знову ж забираю на реставрацію. Ось така велетенська вона, гарнесенька.
Як бачите, я вийшов трішечки з тих чагарників, ходжу по великому лісі. Тут є багато бліндажів, але вони не такі обжиті, як, наприклад, в чагарниках. В чагарниках чути, що там солдати жили. Тут чути, що солдати їх просто робили, тому довкола багато різноманітного інструменту. В основному цей інструмент зламаний. І ось ще один інструмент. Ось такий ще одне залізяче. Це ось такі кусачки. Ножиці для колючого дроту. Ріа, Російська імперська армія. Ну, ґрунт насправді тут не дуже. Ось бачите, і ржаві вони. Часта знахідка досить колись була, а зараз і це вже рідкість. Але сигналів справді багато. Вже не пригадую, щоб стільки сигналів було за такий короткий час. Ми десь копаємо вже 4 години, але, як бачите, знахідок багато. Ще фрагмент сокири саперної Ріа. На цей раз малої саперної сокири, ну але бачимо саме лезо навіть з втратами. Тому на реставрацію не підійде. Ось, потрібно шукати без втрат. Як я знайшов перед цим лезо великої саперної сокири Ріа. Бачите, багато тут сокир. А ціленькі, ну, важко ціленьку знайти, тому що її так просто не викинули. А враховуючи, що тут неподалік село, то цілі сокири, навіть якщо вони залишились в бліндажах або на позиціях, то люди швидше за все просто собі забрали на господарство. У мене гарний пряжний сигнал, і я копаю і бачу ось тут таку річ. Ось, не знаю, чи це бляха. Ось бачите, сфокусувалося. Ось це зеленесеньке. Чи пряга. Ну, зараз онлайн будемо розкопувати. Акуратно. Акуратно. Може бути бляшка якась. <laughs> Може бути пряга. Австро-угорська. А, що з нею робили? Та ще й така гарна. І погляньте. Оце ряшники. Зіпсували прягу. І погляньте, який відбиточок. Ха, ще австро-угорський орел відбитий. Ех, шкода. Але давайте зарахуємо, що це третя пряга на сьогодні. Правда, неповноцінна. Антуражна така пряга. Ех, цікаво ж, що вони хотіли з нею зробити. Які ваші думки? Кажіть. Я уявлення не маю. Ну, порізали так якось просто аби як.
Артефакт так артефакт, та ще й онлайн. Онлайн я вам викопав його. Правда, трішки розчарувався. Знаєте, і захват, що це третя пряга, і розчарування, що вона така. Але тут нічого не вдієш. Ох, я добряче по ній вдарив, і я такий скрегіт почув. І так обкопав, але там був корінь, і лопата пішла не туди. Бачу, пряга ряшна, дивимося, як я її знищив. А, ні, ще збоку, так бачите? Не прямо вдарив, а так збоку. Фу. Ціленька та ще й зачепом, погляньте. Ну, але теж трішки деформована. Ліс різали, трактори їздили. Піхота? Напевно, що піхота. Де можна вже стільки саперів знаходити? Так, на перший погляд піхота. Зараз почищу і покажу. 4 пряги, як в старі добрі часи. Справді, як в старі добрі часи. З зачепом ось так. Я ще пряги жодного разу не знаходив. І цих зачепів я знайшов 2 чи 3 за все, за все. І скажу вам так, що пряг я понад сотню знайшов, а зачепів отак. Рідкість велика. І погляньте, це просто ось такий дріт. Нічого особливого. Але знайти його ось так. Хух, чищу і показую. Ну, я вам скажу, що навіть непомітно де я влучив. Ось тут в куточку його майже не видно. Піхота звичайна, але рельєфна, ще не сильно затерта. Гарна пряга. Ось так. Дають ще ці ліси пряги гарнесенькі. 4 пряги. Буде п'ята. Хотілося б. Оце було б гарно. Цікаво, де камрад подівся, тому що ми б вже мали їхати додому, а його ще досі немає і мережі немає. Ну я поки що на одному ж місці цілий день ходжу, далеко не відходжу, сподіваюся, він зараз прийде. Ну що ж, друзі, дійшов я вже до машини. Мій результат ви бачили. Камрад, на жаль, нічого не знайшов. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково лайкайте і коментуйте, тому що сьогодні справді дуже-дуже багато цікавих речей назбирав. І сподіваюся, я ще сюди повернуся. За два виїзди 5 пряг і 2 інженерні. Це дуже-дуже гарний результат, як в старі добрі часи. Долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. І якщо вам подобається реставрація старої дерев'яної хати в Карпатах, то долучайтесь на мій другий канал Боржавія. Шукайте в пошуку або теж буде посилання в описі до відео. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!